Інформаційний підсумок подій вівторка, 1 листопада, очима журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Стрілецька справа та правила безпеки поводження зі зброєю. У Дніпрі добровольчий загін аеророзвідки «Карлсон» виховує професійних бійців. Чотирилапі рятівники. Павлоградський кінологічний загін «Антарес», який шукає людей під завалами, тепер на національному рівні. Набір виживання у ліфті та виготовлення окопних свічок. Як ОСББ Дніпра підтримують ЗСУ та мешканців будинків. 251-ша доба боротьби українців проти країни-терориста. Ворог намагається утримати тимчасово захоплені території та не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Протягом минулої доби агресор завдав 60 ракетних та 15 авіаційних ударів, здійснив понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ударів від противника зазнали райони понад 50 населених пунктів, зокрема Соледар, Вугледар, Яковлівка, Веселе Донецької області. Загалом ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Гатище, Стрілеча та Ветеринарне. На Куп'янському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Кучерівка, Стельмахівка, М'ясожарівка та Петропавлівка. На Лиманському напрямку гатили з артилерії різних типів в районах населених пунктів Невське, Білогорівка, Роздолівка, Спірне, Григорівка та Берестове. На Бахмутському напрямку били з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Зеленопілля, Кліщіївка, Бахмут, Бахмутське і Соледар. На Авдіївському напрямку обстрілювали з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Мар'їнка, Водяне, Красногорівка, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Полтавка, Ольгівське, Малинівка, Павлівка та Новоданилівка. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала по ворогу 14 ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, опорні пункти і позиції комплексів протиповітряної оборони противника. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили 4 гелікоптери, 2 безпілотники та 45 ворожих крилатих ракет.
Цієї ночі агресор завдав ударів по Дніпропетровщині. Військові з повітряного командування «Схід» вночі знищили над областю три ворожих дрони «Камікадзе». Неспокійно було у Нікопольському районі, там ворог з градів та важкої артилерії бив по Марганецькій та Нікопольській громадах. Є руйнування житла та інфраструктури. Минулося без постраждалих, повідомили в головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області. У Нікополі пошкоджені майже півтора десятки багатоповерхівок та приватних будинків, дитсадок, аптека, перукарня, банк та два магазини. Понівечені 5 автівок.
В Марганецькій громаді обстрілом обірвали лінії електропередач, через що без світла залишилося понад 10 тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у 40 тисяч сімей. Вночі ремонтні бригади взялися до роботи, і вже на ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено.
У Дніпрі винесли вирок чоловікові, який збирав та передавав ворогу розвідувальні дані. Ворожий інформатор знімав на відео переміщення українських підрозділів та фіксував точні координати об'єктів критичної інфраструктури. Їх ворог міг використовувати для ракетних ударів. Про це повідомляють в СБУ. Суд визнав чоловіка винним та призначив покарання – 5 років позбавлення волі.
Отримані розвіддані він передавав окупантам у вигляді відеоматеріалів з прив'язкою до місцевості і детальним описом будівель та прилеглої території. Співробітники СБУ встановили, що його зв'язковим в РФ був один із прокремлівських блогерів, у якого понад 300 тисяч підписників.
Стрілецька справа та правила безпеки поводження зі зброєю. У Дніпрі добровольчий загін аеророзвідки «Карлсон» виховує професійних бійців. Тут відкрили тренувальну базу для цивільних, навчають правильно тримати зброю, пересуватися з нею, відпрацьовують позиції. Мають і курс з такмеду, і навіть управління безпілотниками та дронами. Бажаючих пройти підготовку чимало. Це і чоловіки, і жінки. Вони кажуть, такі знання у будь-який момент можуть стати у нагоді, адже війна триває. Докладніше про тренінги та чого встигли навчитися цивільні, дивіться у сюжеті.
Да. Если стаканчик в руках, не делайте все это не плавно, ребятки, будете разливать и тому подобное. То есть это для идиотов нужно, чтобы, знаете,
Військові спецпідрозділу «Карлсон» проводять тренінги для цивільних та виховують професійних бійців. Серед них Світлана навчається стрілецькій справі. Її чоловік у лавах ЗСУ захищає Україну. Вона каже, тримати зброю у руках зараз необхідно вміти всім, адже війна і досі триває. І такі навички можуть стати у нагоді.
Ой, те, що я фізично не підготовлена, бо це дуже-дуже складно, і я зрозуміла, наскільки складно моєму чоловіку на фронті. <laughs> Бо потримати справжній автомат 10 хвилин – це вже дуже складно, а вони там цілодобово це роблять. То потрібно нам всім вдосконалювати свою фізичну форму, щоб витримати будь-яке навантаження.
Курси підготовки проходить і Микита. Він переселенець з Сєвєродонецька, працює у сфері IT. Однак вирішив навчатися стрілецькій справі, аби у разі мобілізації вже мати необхідні навички.
Звичайно, ми зараз живемо в епоху цифрових технологій і багато інформації можна знайти на Ютубі, але тут можна задати питання, отримати відповідь в живому режимі, скажімо так, і попрактикуватися. Інструктор може тебе підправити, що ти робиш правильно, що неправильно. Треба бути готовим. Це в будь-якому випадку це новий досвід і це прикольно, навіть з точки зору розвитку.
Загалом серію тренінгів для цивільних відкрили спецпідрозділ «Карлсон» разом з благодійним фондом Сергія Притули. У Дніпрі такий курс проходить вперше. Окрім поводження зі зброєю, тут навчатимуть тактичної медицини. Отримати навички з базової підготовки може кожен. Курс безкоштовний. За бажанням пропонують задонатити на фонд Притули.
Ідея виникла з того, що ми почали набір новобранців до нашого підрозділу. І так як ми самі хотіли бути відповідальними за якість цих новобранців, ми на базі свого підрозділу створили навчальний центр. І самі почали готувати хлопців та дівчат для свого підрозділу, ну, резервістів, так назвемо. А в майбутньому вже хлопці з фонду Сергія Притули до нас звернулися і кажуть, що отак є така ідея створити центр готовності цивільних. Це, ну, для цивільних людей військова підготовка. Ну, ми сказали, що у нас вже база є технічна, ну, і є фахівці з цього, і ми як би взялися за цю справу.
В майбутньому інструктори спецпідрозділу планують проводити курси по запуску БПЛА та дронів, використання військової оптики та як поводитися при артилерійських обстрілах. Ці курси вже проходять у інших містах. Для дніпрян обіцяють впровадити їх вже незабаром. Слідкувати за розкладом занять можна на фейсбук-сторінці та телеграм-каналі спецпідрозділу «Карлсон». Ангеліна Машинцева, Ірина Кузьміна, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
У масштабах країни з 10 по 23 жовтня зафіксовано зростання кількості ДТП із постраждалими пішоходами у темний час доби. У режимі економії електроенергії громадянам вкрай необхідно подбати про безпеку, наголошують у патрульній поліції. Вулиці стали менш освітленими – це необхідність задля енергетичної безпеки. Водночас збільшується ризик дорожньо-транспортних пригод. Особливо це стосується пішоходів.
Потрібно вибирати світлі речі. Не обов'язково це мають бути білі речі, але вони мають бути світлих кольорів, ну, хоча б половина одягу, наприклад, там куртка або штани. І ще, як всім відомо, є такі корисні світловідбивальні або світлоповертальні елементи, це браслети, стрічки, на рюкзаки є світлоповертальний елемент. От, наприклад, вам продемонструю, є от такі от наліпочки, наші шкільні офіцери діткам їх інколи дарують, ну, от показують, і цю наліпочку світлоповертальну можна приклеїти собі на сумку або на наплічник, її буде дуже добре видно.
Чотирилапі рятівники. Антарес – Павлоградський волонтерський кінологічний загін. Його активно залучають до пошуково-рятувальних робіт по всій Україні. Собаки з Дніпропетровщини шукають під завалами живих людей та тіла після прильотів ракет. Вже побували у Запоріжжі, Харкові, Донецькій та Луганській областях. Як триває їхня підготовка та з якими складнощами зіткнулися після повномасштабного вторгнення Росії, розкажуть наші журналісти.
Раж – бельгійська вівчарка тервюрен. Їй 6 місяців. Це у Каріни вже друга собака. Тож, маючи досвід дресирування, дівчина розпочала роботу з Раж з двомісячного віку. Хвостата вже демонструє відмінний результат і легко може по запаху віднайти закладку.
Ее, конечно, еще на поиски брать нельзя, потому что она очень молодая, у нее очень не так развита мотивация, как у старших собак, которые могут поработать, ну, грубо говоря, сутки и без поощрения все равно продолжать искать, искать и находить.
Повноцінна підготовка собак для пошуку людей потребує 2 років. Антарес розпочав свою діяльність з 2008 року, а з 2013-го керівниця загону Лариса Борисенко з колегою запровадили авторську програму навчання собак для пошуку тіл та рештків.
За цей період, за 15 років, підготовлено більш ніж 30 пошуково-рятувальних собак. Більшість з них класу Б міжнародного. Ми 10 разів приймали участь в чемпіонатах світу рятувальних собак, в екстремальному тесті МРТ для пошуково-рятувальних собак в міжнародному тесті.
Але головний здобуток Антаресу – врятовані люди. У пошуково-рятувальному загоні зустрічаються різні породи собак – бельгійські вівчарки, лабрадори, добермани та навіть коргі. З рятувальними місіями Антарес їздять по всій Україні. Для залучення загону до пошуку зниклих ДСНСники, військові та поліцейські звертаються із офіційним запитом до Павлоградської міськради.
До нас дуже багато звертаються співробітників поліції, силових структур. Що я маю на увазі? Бувають випадки, коли навіть під час мирного часу, да, дітки губляться, губляться люди похилого віку. Бувають проблеми З орієнтуванням на місцевості або з пам'яттю, да, губляться люди.
Одна навчена собака на площі у 40 тисяч квадратних метрів при пошукових місіях замінює 50 людей. Проте зараз все більше працюють на місцях обстрілів. Найкращою у загоні «Антарес» вважається Спаркі. Їй 10 років, і вона залучається до найскладніших завдань. Спаркі вже мала б піти на пенсію. Проте рашисти не дають відпочинку ані людям, ані тваринам.
З нею починався цей шлях підготовки собак для пошуку тіл загиблих. Вона працювала на Донбасі, в Донецькій, Луганській областях тоді ще, а з моменту повномасштабного вторгнення це залучення ще більш ефективніше та більш тривалі експедиції пошукові.
Лариса розповідає, у жовтні вдома вдалося побути лише 4 дні. Весь час у роз'їздах на пошукових місіях. Відпочинку та відновлення потребують і хвостаті рятівники.
Собаки дуже страждають від того, що вони травмуються. Вони травмують лапи, вони травмуються на завалах, вони виснажені емоційно, виснажені фізично. Вони після пошукових місій вони дуже так стрімко тіряють в масі тіла. Там 2, 3, 4 кілограма за декілька днів собаки збрасують.
Після 24 лютого додалося нової проблеми – продукти розкладу ракетного палива. Собаки отримують інтоксикацію, опіки лап та слизових оболонок. Хвостаті потребують посиленого режиму харчування та вітамінів та якісного взуття. Для прикладу, гарна пара черевичків для собаки коштує $60. Усі кінологи «Антарес» – волонтери. Утримують собак, лікують та екіпірують за власний рахунок та донати. Допомогти загону можна за реквізитами на екрані. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Допомога сусідам та ЗСУ. Під час війни активні мешканці багатоповерхівок об'єдналися та втілюють ініціативи для комфортного життя та задля підтримки ЗСУ. В одному із будинків ОСББ Дніпра мешканці розмістили у ліфті набір виживання на випадок аварійного відключення електроенергії. Також дніпряни збирають парафін та волонтери перетворюють його на окопні свічки. Як зародилися такі ініціативи у містян та як втілюються, дивіться в нашому матеріалі.
Під час війни взаємодопомога та підтримка вкрай важлива. Особливо це потрібно сусіду поруч, рідним та близьким. Тому в такий нелегкий період активні мешканці багатоповерхівок об'єдналися та працюють задля створення комфортних умов. Голова правління ОСББ розповідає, після ворожих атак на енергетичну інфраструктуру з'явилася ініціатива створити бокс для виживання на випадок, якщо хтось застряне в ліфті у момент відключення світла.
А що тут є? Печиво Марія, <laughs> стаканчики, Є вода, є серветки вологі. І також у нас є маска, перчатки. І я поклала каптопрес і корвалтаб, якщо чи тиск підвищиться, чи, може, сердечні якісь будуть проблеми.
На щастя, така коробка ще нікому не знадобилася. Також діляться, втілюють ініціативи і для підтримки ЗСУ. І цілим будинком долучилися до перетоплювання парафіну на окопні свічки, які обігріватимуть наших воїнів.
Розпочинали ми вдвох з чоловіком в себе на дачі, а зараз у нас вже декілька локацій. От одну з них ви бачите, це вже не основна локація. І долучаються всі наші співвласники, дітки долучаються. Ну, коли ми були на вулиці, звичайно, дітей було більше. Зараз нам допомагають декілька наших дівчат, постійно працюють. І ми передаємо свічки, ну, вже декілька тисяч ми передали. Ми обов'язково промочуємо воском всі фітільки. І тоді свічці не страшні ні вітер, ані дощ. Навіть проводили експеримент. Під дощем також свічка горить, якщо вона добре з воском залита.
Для виготовлення таких свічок потрібно дуже багато воску та парафіну. Масове виробництво допомогли пришвидшити і волонтери, які змайстрували спеціальну плавильню. На ній одразу можна розтопити 50 літрів.
Її особливість в тому, що вона дуже швидко може обігріти, обсушити бліндаж. Ну і, звичайно, на ній можна скип'ятити воду, розігріти і навіть приготувати їжу.
Крім цього, небайдужі люди з різних куточків України надсилають поштою баночки. Також приєдналися і великі компанії, які надають гофрокартон.
Для виготовлення окопних свічок нам підходять будь-які бляшанки, починаючи від маленької і закінчуючи отакою великою, яку ми потім обрізаємо. Найвища баночка – це зелений горошок або кукурудза 7 см.
В департаменті з питань самоорганізації населення кажуть, такі люди – це рушійна сила під час війни. І завдяки ним ми наближаємо нашу перемогу.
Зараз кожен знайшов для себе таку сферу застосування, де найкраще себе почуває. Це в тому числі і виготовлення таких окопних свічок, в когось це продовжується гуманітарний такий штаб, де збирають там сусідів все, що можна. Тому локацій насправді дуже багато, про деякі навіть і нам невідомі.
В департаменті додають, хочуть поширити досвід цієї багатоповерхівки серед інших співвласників будинків ОСББ. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.